Добрий день, мої малята! Я рада вас бачити і хочу з вами пограти. Я зараз вам розповім віршика, а ви скажете, який звук найбільше зустрічався найчастіше у словах віршика. Автобус їде по алеї, цвіте акація в саду, а дітвора сидить під нею, абетку вивчити легку. Який звук дуже часто зустрічався в словах? Так, вірно, це звук А. А звук А який у нас? Він, пригадуйте, який, дітки? Голосний. Бо коли ми кажемо А, нам нічого не заважає його вимовляти. Давайте ще пригадаємо голосні звуки. Це у мене, дітки, написані букви. Букву ми пишемо, бачимо, а звуки називаємо. Називаємо голосні А, У, О, І, Е, И. То які звуки ми назвали? Так, вірно, голосні звуки. А погляньте на цю картинку. Що це таке? Це миша. З якого слова звука починається слово миша? Мишка. З якого звука? Із звука М. А це слон. Який перший звук? С. Це що таке кисленьке? Лимон. Який перший звук? Ли. Ой, а це що смачне, солоденьке. Що ж воно таке, дітки? Та це ж цукерки. Цукерка. З якого звука починається? Ц. Вірно, дітки. Ми сказали з вами М, С, Л, Ц, К, Т, П. Як ми ці звуки вимовляли? Дітки, це приголосні звуки. Коли ми вимовляємо приголосні звуки, і повітря, яке у нас виходить з ротика, йому заважають губи, зуби, язик. І ці звуки ми вимовляємо, дітки, відривисто, швидко. Ми їх не можемо проспівати. Л, зможемо проспівати? К, К не зможемо проспівати. Ці дітки вимовляються приголосом, бо їм заважають губи, зуби, язик. Такі звуки називаються, дітки, приголосні. Є у нас голосні звуки, а всі останні, дітки, приголосні звуки. Подивіться, будь ласка, сюди. Що ви бачите? Що це таке, дітки? Так, та це ж рак, неборак. Як укусить, буде знак. Який перший звук ми чуємо у слові рак? Так, перший звук який? Р. Що нам заважає його вимовляти? Р, Р. Губи, язик. Другий який буде звук?
А. Як він вимовляється? Легко, повітря виходить вільно. І ще який ми чуємо звук? Рак. К. Який звук? К. А тепер давайте назвемо послідовно звуки Р, А, К. Дітки, давайте приберемо голосний звук. Які звуки у нас залишаться? Р, К. Як ви гадаєте, які це звуки будуть? Р, К. Нам щось заважає їх вимовляти. Так, дітки, це приголосні звуки. Коли ми їх вимовляємо, дітки, то у нас ротик ніби рисочка, не круглий, так як приголосних звуки, а ротик ніби рисочка. І приголосні звуки позначаються ось такими фішечками. Рисочками, дітки, позначаються. Ми позначимо Р і позначимо К. А посерединці який звук? А, А. То звуки Р, К. Які це звуки? Приголосні. Вірно. А сюди погляньте. Це що таке? Це що? Жук. Який перший звук ми чуємо? Ж. Який це буде звук? Приголосний. Ж. Ж. Говоримо, нам що заважає? Губи, язик заважає. А слідуючий який звук? Жу. Який звук? У. У це який звук? Голосний. Кружечок ложимо. І останній який звук? Жук. К. Звук К. То звуки Ж, К. Які будуть звуки? Приголосні звуки, бо вони вимовляються швидко, відривисто, їх не можна заспівати. Дітки, з якими звуками ми з вами познайомились? Так, малята, із приголосними звуками. Я рада зустрічі з вами. До побачення, дітки!